Так, починаємо перевірку автомобіля. В цілому зовні автомобіль ми подивилися, оглянули.
То всі йдуть, да.
Тут у нас іде такий момент. Крило у нас алюміній, тут не фарбоване, не фарбоване. Значить, є у нас на цій дверки така риска, вона підточкована в цілому, такий вона вигляд має. Момент по пластику, значить, білі п'ятна по ньому. Тут та сама ситуація. Критичних зауважень немає. Гума двадцять третій рік, всі чотири колеса, протектор гарний. Гальмівні диски взагалі як нові. двісті двадцять два. Капот у нас фарбований. Зараз ми передивимося, щоб не було шпаклівки на ньому. Лобове скло у нас замінювалось. Ну, бампер пофарбований, тому ніяких сколів на ньому нічого немає. Є маленькі такі подряпини, є трошки такі де-не-де малесенькі смітинки, але пофарбований досить якісно. Салон тканина, але досить цікава така комбінація. Получається, що виглядає, скажімо, не геть бідно. Все, якась така маленька подряпинка присутня, але в цілому доволі все збережено. Шторки немає, да, як, як обично.
Ні, ні, немає.
Так? Ну, тут якась полосочка така є. Сидіння взагалі як нові. Кермо теж в гарному стані. Поки ми машинку тестуємо. Ну, як на мене, то тридцять третій, в принципі, вони принципово вже відрізняються від тридцять другого, там прямо кардинально це дві різні машини, да.
Геть інша машина.